Обидва матчі були дуже напряжені. А якщо в першому ми змогли вернутися в гру з, з рахунку нуль два і виграти в овертаймі, то в другому було все навпаки. Вони були дзеркальні, можна сказати. А це показало, що ми можемо грати як і е, добре, так і не дуже добре. На, ну, на це я дуже надіюсь, буде, сподіваюся, що буде час виправити і тільки гарне залишити для, для основних соревнувань. Ну, таке почуття, що на третій період вийшли вже зробивши роботу, і, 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 і потім е, і команда поляків натискала на нас дуже, дуже на нас натискала, і, і ми, і ми не змогли зібратися. А, ну, <laughs> збір у нас було два-три дні і а, перед, перед гром, іграми. І це мало, і склад був не, не повністю. Наразі, наразі знову ми маємо і втрати. Буде, ви вияснимо пізніше, які втрати. Ну, ми будемо продовжувати, ще у нас є пару тижнів до, до чемпіонату. Да, хлопці старалися, але, але, як я вже сказав, на третій період сьогоднішнього матчу вийшли вже, може, вирішивши, що все зроблено, робота зроблена, але, як вияснилося, ще ні, і будемо над цим працювати. Ну, йому було, <laughs> ви його запитаю, як він відчував себе, але він зіграв дуже добре після двох пропущених голів. Він витащив нам, допоміг більше не пропускати як команді, як і йому самому. І тому я, ну, ми вдячні і оцінюємо на добре, добре і дуже добре між цим.